Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Правдивим є і те, і інше. Буття сорок п'ять п'ять. Бог послав мене перед вами для виживлення. Через три десятиліття Фен Лулу воз'єдналася з родиною, у якій народилася. В дитинстві її викрали, коли вона гралася на вулиці. Втім, за допомогою Всекитайської федерації жінок її нарешті знайшли. Оскільки на момент викрадення Фен Лулу була дуже маленькою, вона нічого не пам'ятає про цю подію. Дівчина зростала з вірою в те, що батьки продали її, бо не могли про неї попіклуватися. Дізнавшись правду, в неї виникло багато питань та емоцій. Коли Йосип воз'єднався зі своїми братами, він також відчув непросту суміш емоцій. Брати продали його в рабство в Єгипет. Незважаючи на череду болісних подій у житті Йосипа, Бог привів його до влади. Коли його брати прибули в Єгипет купити їжі під час голоду, вони мали звертатися по неї саме до нього. Йосип визнав, що Бог обернув на благо їхні злочини, щоб утримати велике число спасенних. Водночас Йосип вказав на їхній жорстокий вчинок: «Ви продали мене сюди». Ми іноді надміру намагаємось описувати все в позитивному світлі, зосереджуючись лише на добрі, на яке Бог обертає складну ситуацію, і не визнаючи пережиті важкі емоції. Не будемо називати зло добром тільки тому, що Бог все обернув на благо. Можна звертатись до Бога, аби Він усе обернув на добро, і водночас визнавати біль, до якого призвели чиїсь неправильні вчинки. Правдивим є і те, і інше. Коли ви зазнали труднощів внаслідок поганих учинків іншої людини? Як Бог все обернув на добро? Помолимось. Отче Небесний, дякую, що з любов'ю лікуєш мої рани. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.